Всім привіт! Сьогодні ми готуватимемо одні з найсмачніших українських страв. Крім того, ми поїдемо до ІКЕА, адже там багато святкових новинок, які я би хотіла вам показати. Крім того, я покажу, які покупки ми зробили. Почнемо зі сніданку, звичайно, що з сирників.
Беремо пів кілограма доброго сиру. До нього додаємо 1 ложку манної крупи, 2 ложки борошна, також додаємо 3 ложки цукру та 1 ложку ванільного цукру. Обов'язково додаємо 1 жовток. Маю рекомендацію, якщо ви живете в Польщі, спробуйте цей сир з Бєдронки на сирники. Мені його порекомендувала подруга, і тут з нього виходять найкращі сирники, майже як вдома. Тепер все добре разом вимішую, навіть трохи виделкою подрібнюю сир. На дошку сиплю кілька ложок борошна та формую сиру ковбаску, яку добре обкачую в тому борошні. Добре її притискаю, стараюся вирівняти та на завершення струсити надлишок борошна. Нарізаю сирну ковбаску на кільця. В мене вийшло 10 штук, але це залежить від того, який розмір ви любите. І тоді кожен сирник обережно обкачую з обох сторін в борошні та вирівнюю його долонею. На пательні розігріваю олію та смажу сирники на середньому вогні з обох сторін. Вони дуже делікатні, не забиті, тому їх треба обережно перевертати. Смажимо їх до золотої скоринки. Готові сирники подаю зі сметаною та полуничним варенням. Вони нереально ніжні та дуже смачні.
Ми повернулися з Ікеї, зараз я вам покажу, що ми купили. Ми туди їхали перш за все за пательнею, оскільки наша була тефлонова, вона пошкодилась, а так як ви знаєте, не можна користуватися пательнями тефлоновими, яких вже є якісь подряпини. Тому сьогодні ми купили, звичайно, пательню. Ми також купили, покажу вам, що ми купили, ми витратили 250 злотих. Ми купили такі покривки під пательню, тому що пательні я тримаю одну на одній, щоб вони не пошкоджувались. І це коштувало десь 5 злотих, здається. Також ми купили Це альтернатива кришці, оскільки до пательні, оскільки не було таких великих кришок для пательні, а мені дуже часто потрібно, тому що само собою жир розхляпується, коли я щось смажу, і це ніби повинно допомогти з цією проблемою. Побачу. Якщо мені сподобається, то вам розповім, поділюся, чи хороша ця ніби кришка, не знаю, як це назвати навіть. Далі, пательня ще одна. Я хотіла таку, власне, маленьку. Ця пательня хороша тим, що її можна і в посудомийній машині використовувати, а також у духовці. І пательня основна, яку ми хотіли купити, це, власне, така широка, оскільки, власне, широка нам дуже сильно знищилась і не було такої пательні, як ми хотіли. Ми хотіли знову ж таки тефлонову, а виявилося, що IKEA виходить з тефлону. Це одна з вимог Європейського Союзу. І вони тепер використовують інше покриття, яке також має бути антипригарним, але воно не є шкідливе для здоров'я. Я не знаю, як вона працює, чи вона добра, чи ні. Якщо вам цікаво, то напишіть в коментарях. Я скажу, <laughs> який мій огляд, як вона справджується в щоденному житті. Цікаво то, що цю пательню також можна використовувати в духовці. Але вона, гляньте, яка вона велика з тою ручкою, я думаю, що мені вона не поміститься. Але вона також трохи важча, мені здається, ніж та, яку я мала. Ну, подивимося. <laughs> Крім пательні, ми також купили звичайну свічку. Як же без неї? Там також була знижка мінус 15% на свічки. Вона дуже гарно пахне, в неї вже такий святковий аромат. Буду пробувати колу, це мій чоловік купив. Ми купили ще печиво, якого в мене вже немає, тому що ми його з'їли, і купили Меланці такий ніж. Я не знаю, наскільки він ріже, але вона зможе ним різати, коли мені буде допомагати на кухні робити якісь смаколики. Взагалі в Ікеї зараз дуже багато таких святкових вже декорацій, речей з святковим мотивом. І зараз я вам все покажу. Я зробила кілька відео для вас спеціально, щоб показати, що цікавого ми побачили в ІКЕА. Тому залишайтеся з нами.
В магазині вже експозиції у святковому стилі. Гляньте, яка цікава альтернатива каміну. Перш за все ми прийшли вибирати пательні. Ось і та, яку ми купили. А ця менша має таке ж покриття, вона просто в іншому дизайні.
А ці нереально важкі, аж по 149 злотих. Ну і переходимо до святкового декору. Ще одна експозиція зі свічками у формі яблук. Вони досить приємно пахнуть. За 11 злотих. А з цих більших ми взяли червону. Вони всі мають аромати святкові. В Ікеї також багато різдвяних гномів. Найменший від 20 злотих, найбільший за 50. Є в різних кольорах, але, якщо чесно, я думаю, що в багатьох магазинах можна знайти цікавіші варіанти таких гномів. Також тут можна знайти багато тематичних ковриків. Менші по 35 злотих, а більші по 70 злотих. Ми маємо один такий коврик вдома, і мені здається, що він якийсь незнищенний. Він дійсно якісний коврик. Є також у більш універсальних узорах, і вони вже від 30 злотих. А такий червоний по 26. Це найдешевший коврик. Є ще більш святкові варіанти по 35 злотих. В Ікеї є також великий вибір іграшок на ялинку. Є і пластмасові, і скляні. Ці звірятка, наприклад, за 40 злотих за 3 штуки. А ці скляні кольорові за 50 злотих за 4 штуки. Ці милі грибочки коштують 30 злотих за 2 штуки, більший і менший. Є також дешевші, ось такі великі пачки коштують 25 злотих за 20 штук. Вони пластмасові. Є також маленькі, матові, різні. Тут всі кульки бордово-червоні, як видно, вони не розіб'ються. Це добрий варіант, якщо вдома живуть якісь малі діти, коти чи пси. Думаю, такі іграшки все витримають. Є також невеликий вибір золотих кульок. А тут дуже милі звірятка, але кошт вже вищий – 50 злотих за 3 штуки. Вони скляні. З текстилю є наволочки на подушки. Ціни тут варіюються від 15 злотих до 25 злотих. На стіл є скатертини, ранери. Ось такий, наприклад, маленький ранер коштує всього 13 злотих. Є також невеликий вибір паперових серветок. Ціна від 5 злотих за 50 штук. Для зберігання є дуже милі банки. Вони коштують <clears throat> 30 злотих за 3 штуки. Велика квадратна за 30 злотих за одну штуку.
Є також менший варіант в наборі 2 штуки за 20 злотих. Можна купити відразу банку з імбирним печивом, і це коштує 27 злотих. О, тут навіть є адвент-календар за 40 злотих. Тут дуже великий вибір таких зірок кльошів. Ціни починаються від 15 злотих. Мені вони подобаються, як тут виглядають, але не знаю, наскільки це практично. Я навіть задумалась, чи не купити таку одну додому. До них теж можна відразу купити підставку. Така підставка коштує 30 злотих. Також непоганий вибір підсвічників. Дуже гарний цей будиночок за 40 злотих. Там всередину можна поставити свічку, буде виглядати дуже мило. Є також підсвічники на батарейки. Багато горщиків та штучних рослин. Є і ялинки різних розмірів, також штучні. Та різдвяні зірки. Вони не виглядають дуже якісно. Чесно, так не рекомендую. Ну і, звичайно, теж можна купити тут папір для пакування подарунків. Ось такий золотий я собі вже купила, адже я вдома буду декорувати у двох кольорах – червоному та золотому. А ви які любите декорації на Різдво? Діліться в коментарях. Ну що ж, на цьому наш похід по IKEA завершений, а зараз будемо переходити до готування вареників. Це вареники з картоплею, сиром та підсмаженою цибулькою.
Отже, почнемо з того, що собі відваримо картоплю. Мені потрібно десь коло скільки? 6-7 таких картоплин середніх. Скільки в нас тут? 3, 4, 5, 6 і 7. 7 картоплин. У мене там в Лідлі вони є поділені на різні сорти. І вони, в принципі, підходять до пюре, копиток. Тому ми їх використаємо на наші вареники.
Чищу картоплю та кидаю у холодну воду.
У мене тут почищена картопля, зараз її помию, зміню воду на чисту холодну та поставлю варити. Вмикаємо картопельку. Я її ще трішки понадрізала, щоб вона не варилася аж так довго. І чекаємо, що вона звариться. Зробимо тісто. У мене тут борошно пів кілограма. До нього додаємо пів чайної ложечки солі, олію 4 ложки та дуже гарячу воду. І все замішуємо. Тісто чудово замішане. Звичайно, це можна робити руками. Я собі трішки полегшила роботу і пришвидшила її, тому я тісто замісила у своєму планетарному міксері. Але знову ж таки дуже гарно міситься вручну. Тісто дуже м'яке, дуже приємне. У фольгу поміщаю наше тісто, перекладаю його, тобто у фольгу, щоб воно не висохло. Тепер я залишу його відпочити мінімум на 20 хвилин. Дрібно нарізаємо дві маленькі цибулини. Цю цибульку ми підсмажимо на маслі розтопленому та додамо до фаршу. Пательня розігріта, отже можемо додавати цибульку на пательню та підсмажуємо її. Перевіряємо картоплю виделкою. Вона зварена, м'ягенька, можемо її відсіджувати. Картоплю треба вм'яти, поки вона гаряча. Так набагато легше то робити. Коли вона вистигне, буде вже важче. Я перекладаю картоплю до ширшого контейнера, оскільки я хочу, щоб вона швидше вистигла. До картоплі, яка вже вистигла, можемо додати цибулю. Також додамо сир. У мене тут приблизно 250 грам.
250 грам сиру. Покажу вам ще ось такий я купила в Бідронці. А ось він. Добре, і зараз ми ще додамо сіль та перець. Додаємо сіль і додаємо перець. Перемішуємо це все, сир я ще так додатково подрібнюю ложкою. Бачите. Так мені легко робити, тому що в мене дуже широкий контейнер. Це я насправді купила собі до лазаньї і інших запіканок, але тут він мені ідеально підходить, щоб все гарно вимішати. Так. Обов'язково на цьому етапі ще спробуйте фарш, чи вам він смакує, тобто чи достатньо солі ви додали і перцю. В разі потреби відкоригуйте додатки. Я люблю, коли є багато чорного перцю, але це буде їсти також моя донечка, а вона, безумовно, за чорним перцем не припадає. Добре, тепер час ліпити вареники. Тісто витягаємо. Тісто відпочивало 35 хвилин, оскільки я за цей час завершувала всі додатки. І тепер поділю його на меншу частинку. Тепер відріжу собі меншу частинку, яку буду розкатувати. Розкатуємо наше тісто доволі тонко. Зауважте, що я тут взагалі не посипаю борошна додатково, оскільки тісто надзвичайно, з цим тістом надзвичайно легко працювати, воно взагалі не клеїться. Розкатане тісто можна вирізати. Я взяла досить дивну склянку, це для пива, але в мене нічого більш підходящого не було, оскільки всі інші склянки тут широкі і грубі, а вона доволі вузька і ще й тонка, тобто мені нею дуже легко вирізати кільця.
Решту тіста ми забираємо та можна її відкласти назад у фольгу. Набираємо фарш. Так. Трішки тут вирівнюю і загортаю. І тепер накладаю, беру три пальці і між них ось так двома пальчиками собі стягую тісто і виходить так. А тут у мене підсмажився шпондер з цибулькою. Вода закипіла і можна варити вареники. Я її, звичайно, солю. Зменшую газ. Кидаємо вареники на друшлак. Вареники ще варяться, але я думаю, що вже можна куштувати. Цибулька, сметанка. Всім дякую за увагу, бажаю гарного та смачного дня. Па-па!